Blizzard пропонують за всього тридцять баксів змінити колір порталів Diablo чотири. На Reddit вже встигли висміяти студію за подібне рішення, а хтось паралельно все ж прикупив набір, бо так, чом би ні. Rise of the Ronin не вийде в Південній Кореї, все через політичну ворожнечу між Південною Кореєю та Японією. Хідео Коджима хвастається грою в Death Stranding два, а Stellar Blade отримала віковий рейтинг вісімнадцять плюс через присутність оголеності та надмірне насильство. Таку оцінку надав Корейський комітет з управління іграми. Вітаю, піпле, це дайджест всякої всячини, тож, як завжди, вподобайка та підписка, зокрема на TELEGRAM, що в описі, буду дуже вдячний, а також окрема дяка всім постійним спонсорам, патронам та донаторам. Розпочинаємо. Давайте ще трішки про донат Diablo чотири, в якій з'явився маунт, та непростий, адже коштує він майже як сама гра. Кінь плюс сім тисяч платини обійдуться в шістдесят п'ять баксів, тоді як сама гра коштує сімдесят. Вибір кожного, так би мовити, та все ж. Взагалі-то Diablo чотири буде доступна в Game Pass, про це оголосили в офіційному підкасті Xbox. Гра стане доступною в підписці вже двадцять восьмого березня, і в такому варіанті я б її спробував. Насправді монетизація виходить на якийсь небачений раніше рівень. От, висмоктуючи соки з Call of Duty, випустили золоті та срібні злитки із зображенням Прайса. У комплект входить аксесуар для ігрової зброї, сам злиток і спеціальний чохол, що дозволяє носити його на шиї. Вартість цього виробу становить від ста десяти до чотирьохсот п'ятдесяти доларів, залежно від обраного металу. Ну і в продовження Коджіми, але тепер вже щодо його горора. O D очищена завдяки Коджимі та Спенсеру. Вони відвідали церемонію очищення Охарай заради гри. Хідео працює над новим горором для Xbox, тому він привів Філа Спенсера та інших представників Microsoft на очищення від злих духів, щоб розробка пройшла гладко. Тепер певно, що перейматися немає через що. Про підкаст Xbox, на якому розповіли досить багато цікавої інфи, про яку коротко розповім я. На PlayStation п'ять та Nintendo Switch вийдуть чотири гри: Hi-Fi Rush, Pentiment, Sea of Thieves і Grounded. Цього року Microsoft планують випустити десять великих ексклюзивів, анонсовано лише шість із них. Консоль нового покоління вже в розробці. Відбудеться, цитата, великий технологічний стрибок. Також наприкінці двадцять четвертого року вийде інша консоль, але це наймовірніше буде ревізія Xbox Series або взагалі портативка. На Xbox і надалі будуть ексклюзиви, як мінімум вони залишатимуться ними протягом року. Таким чином, Індіана Джонс і Starfield, як і раніше, залишаться ексклюзивами Microsoft. Ну, принаймні на рік. Усі ігри Xbox входитимуть до Game Pass, а сама підписка буде доступна лише на П К та Xbox. Вже тридцять чотири мільйони підписок на той самий Game Pass. Наступною грою від ай ді Software стане нова Doom, яку випустять як ексклюзив для П К і Xbox. Однак не забуваємо, що Microsoft розглядають можливість випуску гри на інших платформах, включно з PlayStation п'ять і Nintendo Switch, за інформацією The Verge. Знову ж таки, що має відповідати логіці кросплатформеності студії, про яку я скажу далі. Наступна конференція буде в червні.
Пам'ятаєте про Lollipop Chainsaw? Якщо не помиляюся, останній раз я чув про гру ще в часи ігронавтів. Так от, розробники ремастера показали новий скріншот гри. У своєму пості глава компанії Йошімі Ясуда написав, що отримав безліч запитів про гру, але наразі не може повідомити ні про платформи, ні про трейлер тої самої гри. Незважаючи на не самий вдалий показ трейлера ремейка, Silent Hill два перебуває на фінальній стадії розробки. Далі цитата. Ми перебуваємо на фінальній стадії розробки. На жаль, на даний момент мало що можна вам розповісти. Як гра, ви можете уявити собі, що ну Silent Hill два така сама, як її усі уявляють, і в неї легко грати навіть у сучасності. Нею можна насолоджуватися завдяки прекрасним візуальним ефектам, що мають вигляд прямої форми корекції пам'яті. Гра на фінальній стадії, а розповісти досі ми нічого не можемо, але гра буде класна, таку, яку ви всі хочете, чесно. На жаль, поки що це викликає питання. Але президент студії Bloober Team запевняє, що коли гравці побачать реальний геймплей, то вони оцінять його зовсім по-іншому. Творець карти Mirage для Counter-Strike шкодує, що одинадцять років тому продав її Valve. У своєму твіті він зазначив, що за інших обставин вчинив би інакше. Насамперед він розчарований змінами, які привнесла компанія, оскільки вони не відповідають початковій концепції карти. Після успіху Palworld проєкт перебуває у стадії інтенсивної розробки. Компанія активно набирає нових фахівців, в основному дизайнерів і програмістів, щоб розширити команду розробки. Тож чекаємо випуску нових патчів і контенту. Якщо, звісно, чекати залишиться кому, адже сам хайп навколо гри спадає. Respawn Entertainment розробляє гру про мандалорця, про це повідомив Insider Gaming. Ось певні деталі. Це наддинамічний екшен від першої особи, в якому акцент на агресивний стиль ведення бою. Події гри розгортаються за часів панування Галактичної імперії. Граємо мисливцем за головами. У грі не буде відкритого світу, тож доведеться проходити лінійні рівні на різних планетах. Проєкт на ранньому етапі розробки. Дата релізу невідома. На цьому тижні Criterion Games провела конфіденційну зустріч у Великобританії з розробниками контенту для Need for Speed. Подейкують, що на цій зустрічі їм показали або нову гру серії, або, можливо, ремейк Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року, який за чутками, можливо, буде випущений вже в цьому році, чому я особисто був би радий. Продажі Helldivers два, яка розроблялася вісім років, склали близько одного мільйона копій. Гра виявилася успішною, а найбільші проблеми були технічними, з серверами, за що вибачилися і пообіцяли виправити, і навіть надати ікс два досвід за завершення завдань. Також хороші оцінки від критиків отримала Banishers Ghost of New Eden. Гра зроблена в стилі Life is Strange і Vampire. У грі хвалять сильний сюжет і високу якість реалізації, проте критикують за слабку систему бою та наявність технічних помилок. Продовжуючи тему продажів. На честь шостої річниці з моменту релізу гри Kingdom Come Deliverance розробники опублікували дані про кількість проданих копій, яка перевищила вже шість мільйонів. Tekken вісім теж всього за три тижні набрала два мільйони копій.
Ще непогано так продався Spider-Man два від Sony, понад десять мільйонів копій. Загальні продажі серії перевалили взагалі за п'ятдесят мільйонів копій. Свої десять мільйонів отримала і Metro Exodus. До речі, Metro чотири не з'явиться у дві тисячі двадцять четвертому році. фор ей Games опублікували плани щодо випуску ігор, і у поточному році очікується тільки вихід ві ар-гри з підзаголовком Awakening, що очікувано. Щодо Assassin's Creed Codename Red, джерело не було підтвердженим, тому інфа не точна. Але у грі будуть присутні міфологічні елементи, такі як привиди, демони та йокай. Гравці отримають історію, яка буде поділена між двома головними героями – самураєм Ясуке, який складає шістдесят відсотків геймплею, та шинобі Наое, яка отримає сорок відсотків геймплею. Наое також отримає свій власний ді ел сі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нічого собі перспективи. В основній грі сюжет за Наое розпочнеться як з історії помсти, коли вона вирішить помститися за смерть свого батька. Так, знову. Перед тим, як перейти до інших новин, давайте трішки бліц новин. Джокер із Флориди, той, що намагався хайпувати на джі ті ей шість, все ж відкликав багатомільйонний позов проти Rockstar Games і тепер просить дати йому роботу. Середній бал Suicide Squad на Metacritic опустився нижче шістдесяти балів. Це один із найгірших трипл ей релізів на цьому поколінні консолей. Найбільше гру критикують за мертвий світ, але взагалі є за що. Dead Island два вийде в Steam двадцять другого квітня, а Outlast Trials пішла на золото і вийде з раннього доступу п'ятого березня. Epic Games втратила цілих двадцять дев'ять відсотків вартості за два останніх роки, поки гравці на П К витратили дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів на купівлю в тих самих епіків за дві тисячі двадцять третій рік. Тим часом Філ Спенсер запевнив співробітників Xbox, що Microsoft продовжить випускати консолі. А Hasbro заробила близько дев'яносто мільйонів доларів на Baldur's Gate три. Fallout Classic Collection мали стати наступними іграми в безкоштовній роздачі Epic Games Store, але щось пішло не по плану, і тепер її замінили на Super Meat Boy. Роздача розпочнеться з двадцять другого лютого. До двадцять другого можна забрати Dakar Desert Rally. І краще забрати, адже ігри за ціною сімдесят доларів стають нормою, та ж Capcom все ж візьме приклад з інших видавців. Адже розробка дорога, тож платити будуть гравці. Dragon's Dogma два має показати, як гравці відреагують на співвідношення ціни та якості проєкту. У свіжій обнові Overwatch два Blizzard щось напартачили з хітбоксами, як каже офіційний патчноут, кулі стали ширше. Ми бачимо. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. За інформацією ЗМІ, Switch два отримає чіп від Nvidia, яка саме працює над ним спільно з Nintendo. Розробка нового чипа вже перебуває в процесі. Nintendo Switch два вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році, і таким чином портативка зможе вивозити ігри на Unreal Engine п'ять з трасуванням променів, уявляєте?
За інформацією, отриманою від співробітників Microsoft, компанія націлена на подальший розвиток кросплатформенного геймінгу. Сара Бонд, президент Xbox, висловила прихильність до їх ідеалу, цитата, Xbox на кожному екрані, і виклала стратегію компанії в цьому напрямку. Тож Microsoft прагне стати провідною кросплатформенною ігровою компанією. Ця тенденція гуляє в повітрі не лише від майків. Sony також думає про випуск своїх ігор одночасно на PlayStation і П К. Це підтвердив президент компанії. Головна мета зміни стратегії, звісно, що збільшення прибутку. Як показує Helldivers два, що нещодавно прогреміла, тайтли компанії дійсно чекають на інших платформах. До того ж, вже відомо, що Sony підписали угоду з Far From Home, розробниками Forever Skies, на випуск гри на PlayStation п'ять вже в цьому році. Поки що гра перебуває в ранньому доступі в Steam і має українську локалізацію. Згідно з фінансовим звітом Embracer, компанія звільнила близько тисячі чотирьохсот співробітників, що призвело до зменшення загальної чисельності персоналу до п'ятнадцяти тисяч двохсот вісімнадцяти осіб. Крім цього, конгломерат вирішив скасувати сорок дві гри, включаючи Deus Ex. Наразі під крилом Embracer різні студії працюють над ста сімдесятьма дев'ятьма новими іграми. Цей процес продовжуватиметься, оскільки до квітня компанії необхідно зменшити свій борг на сімсот п'ятдесят сім мільйонів доларів. Ще нічого хорошого зі студії зет ей ю ем, це розробник Disco Elysium. Вона планує звільнити близько чверті своїх співробітників, що складатиме до двадцяти п'яти людей, і відмінити новий проєкт. Вони працювали над самостійним доповненням з кодовою назвою ікс сім для Disco Elysium, яке планувалося випустити як окрему гру. Проте його було вирішено скасувати, оскільки на розробку було витрачено навіть більше часу і ресурсів, ніж на оригінальний проєкт, що, певно, компанія не змогла витягти. А шкода. Bandai Namco також скасувала п'ять ігор, про що стало відомо з нещодавної телефонної розмови компанії про прибутки. Представник компанії зазначив, що вони переглянули свої пріоритети та встановили суворіші правила для розробки, що призвело до зменшення кількості тайтлів та обмеження витрат. Про конкретні ігри, які були скасовані, не повідомлялося, проте було заявлено, що Tekken вісім виявився успішним для компанії. Роджер Кларк, відомий своєю роллю персонажа Артура у ер ді ар два, зацікавлений у співпраці з Naughty Dog і каже, що зіграв би нового персонажа у третій частині гри Last of Us або в будь-якій іншій новій грі студії, якщо така з'явиться. Каже, що студія Naughty Dog є однією з найкращих в ігровій індустрії і, здається, не один Кларк так вважає. Виконавиця ролі Діни у другому сезоні Last of Us від ейч бі о Ізабела Мерсед поділилася своїм досвідом гри. Далі цитата. У мене дуже нездорова одержимість відеоіграми, тому я вирішила, що не купуватиму PlayStation п'ять. Я пішла до подруги і за один вікенд пройшла всю гру, і це було приголомшливо. Я провела двадцять п'ять годин за грою. Це було дико, але дуже весело. Друга гра мені дуже сподобалася.
І на кінець побачив інформацію, що в Nintendo колись існував кол-центр, де допомагали гравцям, які застрягли в іграх. Геймери могли телефонувати за певним номером і отримувати допомогу від співробітників, які давали поради щодо подолання складних босів чи вирішували інші проблеми. Однак центр закрили дві тисячі десятого року, оскільки з розвитком інтернету запити на допомогу помітно скоротилися. На цьому у мене все. Щиро дякую, що додивилися і підтримуєте розвиток українського контенту. Тисніть вподобайку та підпишіться, якщо досі цього не зробили. В описі всі посилання, за якими можна підтримати канал і мене відповідно фінансово. А також TELEGRAM-канал. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.